А жили ми в селі, і я жила з бабцею. Мама, як зазвичай, ходила на роботу, мама теж пече пиріг, теж дуже смачний. Але мами не було вдома, мене завжди вчила бабця. Ну і завжди казала: Руслана, йде місити тісто. Чи то на пиріг, чи то на хліб. Але я йшла і місила. Хоч мені було там деколи й не хотілося, важко було, але все ж таки я мусила слухати бабцю. Ну, я була клас дев'ятий, навіть, можна сказати, в восьмому вже вчилася. Но в дев'ятому, десятому класі то я вже пекла сама пироги. Бабуся мене дуже багато навчила пекти. Я пекла і хліб, і пиріжки різних видів, і завивани, в нас так називають, з маком, з, з цим, з повидлом, з какао, булочки, такі трояндочки, теж дуже смачні. Майже ні одна гостина в нас не обходиться без яворівського пирога. Ніколи. Ніколи, завжди, завжди у нас є яворівський пиріг. Це місто Новояворівськ, весь палац культури «Кристал», ціле наше О Т Г.
Всі пробували.
Так. Вже років тридцять п'ять, напевно, тридцять три точно, тридцять три, тридцять чотири, отак вже я печу його. В даний час дуже багато печу яворівського пирога. Майже <laughs> що кожного тижня по два рази. Якщо не собі, то там хтось попросить. Я безпосередньо погоджуюся і печу.
А вас вдома люблять той яворівський пиріг?
Дуже. Нас яворівський пиріг був кожної суботи, або ми вечором пекли, або кожної неділі зранку. Не було такої, напевно, неділі, щоб не було яворівського пирога. А до пирога завжди е, варили або мачанку з грибами, або з м'ясом. Е, також його подавали, подають з холодцем. Е, яворівський пиріг подають з борщем. А також ще в нас така традиція навіть ще в селі була. Ми жили в селі, мали корову. У нас було завжди молоко, але то не тільки в нас, і так по нинішній день залишилася та традиція. Його е, подають з сметаною, з сиром. Якщо, наприклад, яворівський пиріг ми печемо і подаємо його на Різдво, на святий вечір, то ми його подаємо з грибною юшкою, пісною. І печемо його в пісному вигляді, тільки цибуля зажарена на олії.
Я печу з меленими шкварками. Це теж моя бабуся мене навчила. Ми шкварки завжди топили, перемелювали їх, як зазвичай, накладали їх такі літрові слоєчки і завжди давали дві-три ложки до пирога. Це вже пиріг був такий, як в селі казали, масний. <laughs> Ну, а для тіста, для тіста я беру двісті п'ятдесят грам кефіру. Я на кефірі роблю, щоб воно було трошки м'якше тісто. Одне яйце, тридцять грам дріжджів, пучка солі, пучка цукру, ну, чайна ложка, можна так сказати, солі і чайна ложка цукру, можна чуть-чуть більше цукру дати, чайна півтора ложки. І починаємо замішувати тісто. Замішуємо, замішуємо, вимішуємо. І в кінці, коли вже так тісто наше таке вже вимішане, густе, я даю е, от розтоплене масло, маргарин, та грам тридцять, і ложку столову олію. І все дуже гарно в кінці вимішується, воно тісто так аж відстає від руки. Начинку я так роблю для пирога. Беру три кілограми картоплі, триста-триста п'ятдесят грам гречки. Картоплю треба безпосередньо дуже файно вим'яти, пом'яти, потовкти. Тоді додаю гречку, оцю запарену до картоплі, три великих цибулині попередньо пожарені, посмажені на олії, вливаю туди картоплю з гречкою, даю дві-три ложки шкварків мелені, мелених, ну, сіль, перець за смаком. Мій чоловік то взагалі, він вареників не любить, він любить тільки яворівський пиріг. А ще яворівський пиріг, хочу вам сказати, от що я вам ще хочу додати, його можна на другий день, на третій день. Він стоїть в холодильнику. Його е- різати на кусочки, підігріти можна просто на олії з двох сторін, піджарити. Дуже смачний. А також його е- можна от яйце збити, так як в мене тут двоє збите яйце, і е, кусочки обмакати в яйці і піджарити. Тож це, це дуже велика смакота. Картопля наша вже готова. І ми даємо до неї гречку. Секрет мого пирога, і ніхто не знає, чому він такий смачний. Тому що я гречку промиваю і на сковорідці, на сковорідці її піджарюю, так як колись, знаєте, сімочки жарили. От, даю шкварки мелені, бачите? Бачите, отакі шкварки, то мелені шкварки. Вони розходяться, їх взагалі не чути. Сила однорідна маса. То бомба виходить, бачите?
І ми його завертаємо. Так, отак, отак, отак. Прикрашаємо хто чим. Хто маком, хто кунжутом, хто взагалі нічим, буває і нічим. Отак прямо вже і саджаємо. Хтось витягує його із салом, так знаєте, ще протирає.
Ага.
Я зараз в даний час його посипаю льоном, насіння льону. Це, це теж дуже, ну, заведено в нас, посипати його льоном, так як льон росте в наших краях. Ми пекли яворівський пиріг, ми їздили навіть в нашому О Т Г, село Старичі, бо там школа така дуже гарна є. В цій школі у нас такий був, як би сказати, тренінг, майстер-клас по випічці пирога. Ну і безпосередньо ми там були всі бібліотекарі, я разом з ними, і ми випікали його там пиріг багато, кожен е, пік свій, кого який вийшов, на смак, там, на вигляд. А по літесі ми з Наталією Михайлівною Косик, от директоркою якраз Старицької школи, ми їздили. Я безпосередньо була як господиня, як випікала пироги, а Наталя Михайлівна і її дочка Леся, вони робили презентацію яворівського пирога. Минулого року на Андрія, можна так сказати, Андріївські вечорниці. І там всі презентували свій яворівський пиріг. Тобто ми, кожна з нас, господинь, пекла свій пиріг, приносили ми у наш краєзнавчий музей, який знаходиться в Палаці культури «Кристал», і було дуже багато гостей. Хочу похвалитися, але це так, це так було. Ну, я набрала найбільшу кількість голосів і зайняла перше місце, і отримала приз, дуже красиві духи. Він у нас, можна сказати, як король стола, знаєте, на Яворівщині. Ой, скільки пирогів я спекла, <laughs> я не можу порахувати. Ну, дуже. Напевно, велику кількість. Якщо я на тиждень печу, буває, що не печу, а буває, що можу спекти п'ять, шість, два, чотири.
На тиждень.
Так. Я люблю то.
Що воно вам дає готування?
Ну, задоволення, перше за все. А ще більше задоволення, коли е- е- колеги по роботі, чи вдома, чи гості, коли всі е, смакують і в захваті від, від е, пирога, чи від тієї, чи від іншої страви, то мені приносить дуже велике задоволення.